До Коломиї повертається військова авіація. Відновлений єдиний в Україні тактичний аеродром. Останній раз масштабні навчання на летовищі проходили у дві тисячі одинадцятому році. Місцевим військовим вдалося вберегти від знищення бетонну злітну смугу. Були втрачені лише практичні навики. Тепер у зв'язку з війною в Україні відновлюють і їх. На аеродром успішно приземлився навчально-тренувальний літак Л тридцять дев'ять.
За радянських часів на Коломийському летовищі базувалися літаки Міг двадцять п'ять, Су сімнадцять і Су двадцять чотири. Зі створенням Збройних сил України та їх реформуванням воно виявилося непотрібним для нашого війська. Літаки перевели на інші бази і чи то продали, чи то передали сусідній державі, а саме летовище залишили під утриманням і охороною десятка військовиків. Коломийський аеродром внесено до списку оперативних на території нашої держави. Це військовий стратегічний об'єкт. Щоб потрапити на його територію, необхідно дуже багато дозволів. Ще кілька років тому сюди можна було прийти на день відкритих дверей. Тепер таких заходів немає.
Аеродром Коломия, він був діючий практично завжди. Справа в тому, що після того, як у дві тисячі четвертому році розформували авіаційну бригаду, то аеродром практично не використовувався. Він використовувався тільки в якості запасного. У дві тисячі дев'ятому році було проведено на нашій базі дослідницьке кома-, командно-штабне навчання. І з цього періоду аеродром практично був боєздатний.
Проте польотів практично не було. У дві тисячі десятому на летовищі сідало кілька літаків. Після того аеродром використовували як запасний, в основному для Івано-Франківського. Тепер ситуація в Україні складна, триває війна, тому на часі відновлення військових аеродромів.
В березні цього року також були здійснені і проведені навчання з практичною посадкою літака. Практичні навички особового складу були відновлені, аеродром ще раз перевірений, і в даному випадку він може використовуватись тепер постійно. Ми можемо прийняти практично будь-який літак, як цивільний, так і військовий.
Кошти на відновлення летовища держава почала виділяти торік. Втім, основний тягар ліг на плечі особового складу. Хоча саме місцеві військові утримали летовище і відновили його. А також військовослужбовці частини брали участь в АТО.
Я хотів би ще подякувати особовому складу частини, які, незважаючи на складні умови, змогли утримати цей аеродром, відновити його і підтримати в належному стані. Я рахую, що аеродром Коломия серед військових – це один з найкращих аеродромів на території України.
Тепер польоти здійснюють фактично щотижня. Проте хвилюватися людям не варто, заспокоює підполковник. Ми знаходимося в глибокому тилу, і система протиповітряної оборони не допустить, аби сюди залетів чужий літак.